Цього ж тижня Рада нацбезпеки і оборони запровадила безстрокові санкції зразу щодо чотирьох відомих бізнесменів, а також проти зрадника Віктора Медведчука. У переліку п'ятий президент і чинний народний депутат України Петро Порошенко, бізнесмени Ігор Коломойський, Костянтин Жеваго і Геннадій Боголюбов. За поданням правоохоронців, Р Н Б О впровадила однакові санкції щодо всіх фігурантів. Це список із сімнадцяти пунктів. А там, зокрема, блокування активів, заборона на виїзд з країни, обмеження або припинення торговельних операцій і купівлі землі. А от статті звинувачення у всіх різні. Кримінальне провадження щодо Петра Порошенка стосується співпраці з Росією, зокрема, створення проросійської партії регіонів, а також володіння активами фабрики, яка працювала на території ворога і платила йому ж податки. Ще одна дуже важка стаття «Держзрада» пов'язана із постачанням вугілля із непідконтрольних територій Донеччини та Луганщини у дві тисячі чотирнадцятому році. Як твердять слідчі, у змові із кумом Путіна Віктором Медведчуком. Зрада, збір інформації про Зе Ес У, антиукраїнська діяльність – усе це звинувачення проти самого Медведчука. Обмеження щодо Костянтина Жеваго запроваджені за контакти із підсанкційним російським олігархом Олексієм Федоричевим. Серед фінансових злочинів – виведення більш як ста мільйонів доларів із банку «Фінанси та кредит», а до двадцять другого компанії Жеваго, за даними слідства, постачали до Ер Еф вантажівки, автошини та інші товари. Ігор Коломойський іде у справі разом з іншим бізнесменом Геннадієм Боголюбовим. Їх звинувачують у начебто продажу сировини структурам, що були пов'язані із російськими компаніями, а також у виведенні грошей із Приватбанку. Саме за цим звинуваченням Коломойський перебуває під слідством. За словами Володимира Зеленського, розморожування санкцій можливе лише у випадку, якщо кожен із них поверне виведені з країни гроші. Наші європейські партнери враховують воєнний стан, але вже висловили застереження щодо цього рішення, бо всі вони не є ухвалами суду, а отже не відповідають стандартам Є С.